Вітаю, шановні глядачі. Те, що відбувається навколо Брексіту, це справжнє шаленство. Можливо, ви не дуже за цим стежите, але я кожну новину, яку прочитую про те, що відбувається сьогодні навколо Брексіту, просто сприймаю як найсерйозніший урок і для демократії як такої, і для нашої власної країни, і для кожного, хто хоч якось цікавиться тим, яким буде майбутнє Європи, буде майбутнє України. Українським політикам подобається говорити про те, що невдовзі Україна скористається цим шансом, який надала їй Велика Британія, може навіть приєднається швидше до Європейського Союзу. Однак справа ж не в цьому, а в тому, що Україна може потрапити в ту саму пастку, в яку вже потрапила Велика Британія. А перед цим потрапила Греція, а перед цим потрапила Голландія, коли проводила свій сумнозвісний референдум по Європейській асоціації нашої країни. Це пастка популізму і безвідповідальності. Популізму і безвідповідальності насамперед самої еліти. Я зараз не буду обговорювати, як голосували громадяни Великої Британії. Не кожен має розбиратися у о, наслідках свого вибору. Політики, громадські діячі для того і існують, щоб виборець їм довіряв. І щоб мобілізувати нові маси людей на референдумі, які, як правило, не беруть участь у парламентських виборах в власній країні. І що виявилося? Що ті, хто був прихильниками виходу Великої Британії з Європейського Союзу, зараз не мають жодного плану Б. Не уявляють собі, як буде розвиватися британська економіка. Не уявляють собі, як буде розвиватися Британія після того, як вона вийде з Європейського Союзу і взагалі вийде. Не уявляють собі, якими будуть наслідки для Шотландії, не тільки коли ми говоримо про можливий новий референдум про незалежність цієї частини Об'єднаного Королівства, але й про можливість того, що шотландський парламент не погодиться схвалити підсумки цього референдуму. У Лондоні всі впевнені, що в Едінбургу обов'язково це зроблять. Хоча не зрозуміло, чому мають це робити шотландські парламентарі, коли більшість виборців Шотландії однозначно висловилися за збереження Великої Британії, а значить і Шотландії у Європейському Союзі. Мені це дуже нагадує те, що відбувалося і з нами, коли Віктор Янукович спочатку грався у Європейську асоціацію, а коли прийшов час підписувати угоду, виявилося, що він не збирається це робити і взагалі розглядає можливість пристати до Митного Союзу чи Євразійського Союзу Володимира Путіна.
І ось ця зміна вектору буквально на очах у суспільства, вона призвела до карколомних політичних наслідків. До карколомних. І я ніколи не думав, що британська політична і громадська еліта із таким досвідом демократії, із таким досвідом політичної боротьби буде такою ж безвідповідальною, що ту її частину, яка виступала за вихід з Євросоюзу, можна було буде порівняти із Віктором Януковичем. Та не тільки ту. Девід Кемерон, прихильник збереження Великої Британії у Європейському Союзі, фактично був ініціатором цього референдуму. Він повівся саме як Янукович. Весь час переконував британців, що бути в Європейському Союзі їм невигідно, а коли прийшов час голосувати, сказав, що треба голосувати за. Що відбувається з європейцями? Звідки ця недалекоглядність? Звідки впевненість, що можна використовувати суспільні настрої для того, щоб боротися із своїми конкурентами, приходити до влади, а там далі проголосують, як ми скажемо? Ця самовпевненість вже зіграла поганий жарт з Кемероном. Перед цим зіграла поганий шанс, жарт із британським, грецьким прем'єр-міністром Ципрасом, який примусив співвітчизників проголосувати проти е, схвалення пропозицій Європейського Союзу, а зараз старанно ці пропозиції виконує, тому що немає іншого шансу. Вся сутність нинішнього, я б сказав, історичного моменту в тому, що неможливо простим референдумом суперечити об'єктивним економічним, політичним і суспільним процесам. І нам про це потрібно пам'ятати, щоб наші популісти не затягнули нас в ту пастку, в якій британська еліта затягнула власну країну. Хай щастить.